Святитель Симон Печерський, перший єпископ Володимиро-Суздальської землі, народився в другій половині XII століття і трудився в Києво-Печерському монастирі, де й прийняв постриг. У 1206 році він став ігуменом Богородице-Різдвяного монастиря у Володимирі, а в 1215 році став єпископом Володимирським і Суздальським. Святитель, як добрий пастир, старанно дбав про ввірену йому паству і не залишав трудів чернечих. Палаючи любов'ю до подвижників Печерських, святитель написав житія кількох печерських угодників, які увійшли до Києво-Печерського патерика. Святитель Симон є автором повчальних послань до ченця Києво-Печерського монастиря Полікарпа. Його перу належить Сказання про святу чудотворну церкву Печерську Київську, як створилася, прикрасилася і освятилася. Пробувши 12 років на архіпастирському престолі і прийнявши схиму, святитель Симон мирно помер 22 травня 1226 року. Чесне тіло святого, згідно з його бажанням, поклали в ближніх Антонієвих печерах Києво-Печерської лаври.